А в тому домі, а в цій хатині довгі були лави, повні були скрині. Куці витребеньки, так собі захтянки. Там були найкращі ночі і світанки. Низькі перелази і високі клуні, веретени й шпульки, ножиці бабуні, макогони й ступи, кошелі і бодні, і гарячі печі, і погрібці холодні. Рушники й ікони, віри атрибути. Коцюби в куточку, шар, щоб відгорнути. Рогачі рогаті, чаплія носата, а біля порога курочка чубата. У хатині всюди саме необхідне: решето на цвяшку, мотовило рідне, сито, пікна діжка, ночви дерев'яні. Коли сніг розтане, квіточки весняні. Пахло завжди глеєм, глиною і димом. І блищали зорі, як хрести над Римом, як вітраж сіяли веселки і ховали мотлох в темні закапелки. А у цій хатині стільки всього було, рідного по крові, серцю дорогого, череп'яних мисок, куманців і кринок, вишитих сорочок, згорнутих хустинок. Все тут залишилося, згіркло, ні, навіть струхло. Борошно у ночвах не завжди протухло. Посивіли вікна, вицвіли ікони, весни й буревії впали на ослони.